Ізолента, блядь, ну, не професійна, чорна, блядь.
Так, банда, всім привіт. Огляд на самого крутого механіка у Львові по електроскутерах. Пана Дмитра, не ховайся там. Ось стоїть нова сумка Glovo. Скутер Aima Tiger. Це наш сервісний. І так я знімаю це відео, щоб йому було стидно. Насправді скутер їде офігітельно. Він стоїть на фардрайвері, в нього оригінальне вроді стоїть колесо бошівське, поміняв собі амортизатори. Їде підрив офігітельний, як на електрику. Дуже подобається, гарний. Ну ось це все, дивіться. Бачите? Дивіться, як рішення по замку. Зато, що то в нього? Android Auto, CarPlay.
CarPlay, бля, ну все є.
Все є, но спідометр не працює. Руль поміняний тут. Щось, блядь, половина не працює. А от дивіться, яке рішення. Вже. Ох, ёб твою мать! Сука. Він ще й не має датчика підножки, блядь. Бачите, який то звір?
То називається вміло зготувати, не вміло подати.
Датчик підножки не працює. Ручка газу була в нього на тросику, рішення поміняв вже на якусь, назад перепросив. Фари. Працюють фари чи ні? Фари не працюють, ті нижні. Дімас. А ні, щось працює, бач? Оце є скутер. Aima Tiger. Я так знімаю відео, щоб йому стидно було. Може, доведе його до пуття. Ну, але оця штучка прикольна. Карти показує. Що вона в нього ж там показує? Порно дивиться, ігри бавиться. Що там ще в нього є тут? Якийсь еквалайзер. Понастроюємо йому, щоб знав. Ну, тако. О, чик. Блять. Китайське гімно, блядь. То скорше в цю попадеш.
Може, то як в Теслі?
Що як в Теслі, ага, як в Теслі, так. Коротше, отаке. І що ти скажеш? Це сумка нова Glovo. І головне, він на Glovo не працює і не їздить. У нього є все нове.
Рукавиці нові.
А то розійшовся з дівчиною, то тепер пацан став при баблі. Карплей купив. Думаю, що він за мною ходить, няргає, щоб йому видати зарплату чуть скорше. Він має дещо купити. Я думав, може, ну, щось додому, вдягнути, зима йде, знаєш. Ні, CarPlay. Отак то, пацки. Ну, а кому цікаві ось такі прикольні <laughs> скутера, ремонт, сервіс, батареї, підписуйтесь на наш TikTok.